Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сімдесят чотири. Поясніть, чому з відношень чисел дванадцять до чотирьох і відношення чисел двадцять до п'яти не можна скласти пропорцію. Пояснюю. Пропорція – це рівність двох відношень. Давайте знайдемо значення кожного відношення. Відношення числа дванадцять до числа чотири дорівнює три. Відношення числа двадцять до числа п'ять дорівнює чотирьом. Отже, це не рівні відношення. Число три не дорівнює числу чотири. Відношення дванадцять до чотирьох не дорівнює відношенню числа двадцять до п'яти. Тому пропорцію скласти неможливо.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!